Андрію, Артеме, Арсене, Богдане.
Вадиме, Віталій, Владиславе, Володимир.
Василю, Давиде, Даниле, Денисе, Євгене, Захаре.
Іване, Максиме, Матвію, Миколо, Михайле. Олександре, Назаре.
Олексію, Остапе, Романе, Святославе, Сергію.
Я знаю, що ти зараз там, в самісінькому пеклі. Захищаєш свою дружину, своїх дітей.
Мене.
Я знаю, що в тебе страшні бої.
Що ти втомився.
Що сам отримав поранення і вже побачив багато смертей і втратив побратимів.
Але я хочу, щоб ти знав.
А твоя донька вчить для тебе віршики і малює малюнки, щоб зустріти тебе в день перемоги. Твій син пишається тобою.
Коли бачить, як плаче твоя дружина, обіймає її і стає твоєю кращою копією.
Твоя мати молиться за тебе разом з усією країною.
Жінки з усього світу мріють познайомитися з тобою, якщо твоє серце ще не зайняте.
Чоловіки з усього світу питають себе, чи є в них така відвага, така сила, щоб захистити свою землю.
Вся Україна працює у тилу, щоб ти відчував підтримку.
Я молюся за тебе.
Тобі так пасує твоя форма.
Посміхнися прямо зараз.
Я вірю в тебе.
Я пишаюся тобою.
Я чекаю тебе. Я тримаю тебе за руку.
Я так вдячна тобі.
Дякуємо вам! Слава Україні! Героям слава!